Привіт, що там в новинах?
Привіт. Ну, як завжди, останні кілька днів нічого нового. Ще 300 чи 400 будинків в Києві лишаються не під'єднаними до тепла. Люди постять, що в них в хатах по плюс 11-12, нема води, як ти знаєш, в нас теж вже добу немає. І кажуть, що ще 3 не буде. Я трішки в жаху, але якось воно буде, бо такі часи, що просто треба витримати. При тому сьогодні до Києва приїхав президент Чехії. Вчора президент зустрічався і позавчора з Залужним, з Притулою, з Стерненком. Скажи, будь ласка, по внутрішній політиці, як ти гадаєш, це щось означає, чи це просто інтенсифікація роботи, бо в такі важкі часи нам треба всім об'єднуватись?
Так, ну насамперед я хочу підтримати, чим можу, добрим словом всіх тих, хто зараз в Києві та в інших містах України сидить без опалення, без води, без світла. Ми самі без води, світло дають за, ну, вкрай, скажімо, жорстким, жорстким графіком. Тому, знаєте, що вам сказати, ну, у нас немає іншого вибору, на жаль, окрім як триматися. Це боляче, це ламає, але це саме те, що хоче Путін, нас зламати. Тепер щодо твого запитання. Зустріч з Залужним. Ну, знаєш, скажімо так, відбувалися, це ж не перша зустріч з президентом Залужним, але перша, от яку так підсвітили на офіційній сторінці президента, і тепло, так конструктивно підсвітили. І це дійсно не ізольований випадок. Простежується тут, скажімо, нова політика. Вона першою такою зустрічю, власне, стало запрошення до президента мене 5 вересня. Потім ми побачили також Сергія Притулу, Сергія Стерненка, Валерія Залужного. Тобто чіткий сигнал президента в тому, що він налаштований на взаємодію з кожною, скажімо, людиною, яка готова працювати спільно, координуватися в інтересах України. І ось це, я б назвав це політика згуртування. Це не політика відторгнення, це політика згуртування. І мені здається, це нормальний, здоровий елемент. І зараз треба такий момент, коли треба всім, хто може щось робити, всім, хто має голос в Україні, поза Україною, координуватися для того, щоб захищати наш національний інтерес. Тому я це вітаю позитивно. Я впевнений, що хоча там в коментарях в дописі президента було написано, що вони говорили про дипломатію, я впевнений, що вони говорили багато про внутрішню політику, про ситуацію в країні. Мені здається, що президент робить правильні речі, проводячи такі зустрічі. І дуже важливо, щоб всі зараз були, як кажуть наші англосаксонські друзі, on the same page, тобто на одній сторінці книги, щоб всі координувалися. Я розумію, що були різні періоди в історії на там останніх років, і критика лунала на адресу президента. Але зараз такий момент, коли якщо він простягає руку, то цю руку треба потиснути і бути разом, тому що тільки разом ми можемо подолати ті труднощі, перед якими стоїть Україна.
Зрозуміло, ну і це важливо, що це не початок там перегонів чи чогось такого, а початок об'єднання і згуртування, це круто. А щодо того, що відбувається зараз з Тимошенко, Коломойський, призначення нові в Верховній Раді призначили Федорова міністром оборони і Дениса Шмигаля міністром енергетики і віце-прем'єр-міністром. А Шмигаль вже сьогодні виступав в Верховній Раді, сказав, що школи в Києві до 1 лютого не працюватимуть, наші діти будуть щасливі, я думаю, якщо їх школа.
Але наші діти зранку почалапали в школу. І зараз я он з Любою переписувався.
Да.
Люба сказала, що в класі 5 дітей, страшний дубарь, і вона просить її зі школи забрати.
Саша після першого уроку подзвонив мені і сказав, що їх в школі двоє. Ну, я сказала, що це добре, бо більше уваги від вчителів.
Сувора, сувора мама. Напишіть в коментарях, чи поділяєте ви такі <laughs> виховні методи Світлани Павелецької.
Так, що ти думаєш? Ти ж особисто знаєш і Михайла, і Дениса Анатолійовича. Я працювала з Михайлом там майже рік, знаю, що він такий дуже чіткий менеджер, із тих менеджерів, якого можна ставити там умовно на будь-яку ділянку, і він буде намагатися налагодити процес, але в тебе все одно було більше взаємодії з ними. Що ти про це думаєш?
Слухай, ну, Михайло користується повагою серед військових, наскільки я знаю. Він в 22-му році чітко зрозумів нішу, яку має зайняти Мінцифри у відбитті російської агресії, і це стало саме, це було саме розвиток військових високих технологій на перетині війни і IT. Він успішно в цій ніші рухався, розвивався, тому його призначення, це не те, що айтішника призначили міністром оборони, цього немає. Призначили людину, яка інакше дивиться на урядування, на менеджмент, і яка при цьому добре, інакше, ніж військові, і яка при цьому добре розуміє, що таке армія і як з нею взаємодіяти. Тому десь він їх підрівняє, десь вони його підрівняють, це буде нормальний процес взаємодії, але гадаю, що цю опцію точно варто було спробувати. Ну, призначення такої людини, як Михайло, на Міністерство оборони. Ну, бо для всіх очевидно, що щось треба змінювати. Давайте дамо можливість такій от сучасній людині, вже з вагомим насправді, молодій, сучасній, але з вагомим досвідом державного управління людині, давайте дамо спробувати щось зробити. Стосовно Дениса Шмигаля, ну, багатолітній прем'єр, як сказати, який продемонстрував видатні результати у боротьбі за виживання в українській політиці. Довше нього протримався тільки в уряді, протримався тільки, власне, Михайло Федоров, бо він ще був в першому уряді Олексія Гончарука. Енергетика тема йому зрозуміла, бо він сам з енергетики і, власне, професійна людина, ну що сказати. Дай Бог, щоб йому у нього теж все вийшло. Я думаю, зараз йому будуть там закидати детеківське минуле, і стежити за кожним його кроком <clears throat> і взаємодією, і розвитком бізнесів, енергетичних бізнесів Рената Ахметова. Але у нас зараз така ситуація, чесно кажучи, що ну давайте будемо відверті. Зараз головне, щоб було світло і опалення. А все інше, а як це робиться, це вже другорядно.
Ну, і мені здається, що це трохи несправедливо, бо Україна досить довго, весь великий бізнес був поділений між кількома людьми, і там, умовно, ти не працював на олігархів, бо ти працював майже все життя в уряді. Там я за цей час працювала на Коломойського, на Ахметова. Так само, ну, Жодного топ-менеджера з великої компанії майже немає, який би не працював на Коломойського, Пінчука, Ахметова, Новінського. Ну, бо таке було життя, вони володіли майже всією країною. Тому мені здається,
Ну, це те, що ти права, це те, що нас в суспільстві якось люди, ну, неадекватно, як на мене, сприймають. Якщо ви хочете, щоб люди топ-рівня були в уряді, то ви маєте розуміти, що на шляху до професійного топ-рівня людина, будь-яка людина так чи інакше працювала в якійсь з колишніх олігархічних вертикалей. Кажу колишніх, тому що, на мою думку, зараз скажу і бомбане, я думаю, низку наших глядачів, діліться своїми думками в коментарях, але, на мою думку, система олігархату в Україні зруйнована і вже ніколи не повернеться.
зараз, вибач, Марік вдома.
Багаті люди в Україні будуть,
І просто в нас собака унічтожака. Угу.
вибачте, це був побутовий момент. Багаті люди в Україні будуть, впливові люди багаті в Україні будуть, але таких, як і деякі з цих прізвищ будуть ті самі, що ти називала, але лише деякі. Але такого впливу на визначального впливу на політику, на економіку вони вже ніколи не матимуть.
І слухай, поки ми говорили, мені подружка написала повідомлення, каже, спитай Дмитра, чи витримаємо ми ще один удар. Вона така в мене трохи тривожна. А як ти думаєш, ми витримаємо ще один удар?
Давайте подивимося правді в очі. Енергетична система України не витримала останні удари Росії. Вона вже колапснула. Бо те, що ми з вами бачимо, це є колапс системи. Ця система героїчно її латали, підтримували протягом 4 років, з осені 22-го року, коли перші ракетні удари полетіли дрони полетіли на енергетичні об'єкти. Система була сильна з самого початку. Це перша причина, чому 4 роки зайняло у росіян, щоб її роздовбати. А друга, ну, подвиг українських енергетиків, в тому числі тих самих там детеківців і різних обленерго, які все це латали, балансували, креативно переналаштовували для того, щоб воно трималося. От завдяки цим двом факторам, первинна міцність системи і подвиг українських енергетиків, нам вдалося 4 роки протриматися. Сьогодні, коли така ситуація в столиці, коли вирубили наскільки там на день повністю Дніпро і Дніпропетровську область, ну все, система колапснула. Тому подальші удари будуть робити ситуацію дедалі гіршою. Допомога від наших партнерів надходить.
І ми будемо щось латати, десь ремонтувати, але росіяни будуть прилітати і знову це добивати. Єдине, що не колапснуло, і це остання надія Путіна, що це теж розвалиться, <clears throat> це якраз, ну, характер українців. На сьогодні характер українського народу міцніший за українську енергосистему. І це те, на чому ми тримаємося, і слава кожному, хто тримається. Я чую і бачу і людей, які кажуть, що не можу вже в Києві, все, виїжджаю. Все зрозуміло, тут не може бути ніякої критики, засудження. Але Путін добив нашу енергетику і тепер намагається добити нашу, заморозити нашу волю до боротьби, волю до спротиву.
Так. А на що сподіватися, окрім весни?
На характер і, знову ж таки, на подвиг, талант українських енергетиків і на збільшення, і на постачання енергообладнання від наших партнерів. І там вже, ну, серйозні, вже Норвегія 400 мільйонів пообіцяла, там інші країни долучаються. Ну, допомога буде. Це не та допомога, яка вирішить всі наші проблеми. Зима, січень-лютий 26-го року будуть страшними. Вони вже страшні. Але, ну, головне не зламатися. І це дуже-дуже важко, але це остання надія Путіна, що ми зламаємося, що ми вже будемо готові на все, аби тільки оце припинилося.
Це не той оптимізм. Тобто, у відповідь на її питання, чи доб'є нас ще один удар, можна сказати ні.
Ні, тому що він уже нас добив. Я розумію, що да, ну вибачте, ну да, ну а як?
Ну, просто ні.
Оце все, що відбувається, це ще не добило, не добиті ми. Ну, ясно, що десь ще щось тримається, але загалом система вже просто, просто розвалена. Але треба триматися, бо іншого вибору у нас просто, просто немає. Я впевнений, що зараз, знаєте, що я хочу сказати? Підтримуйте малий і середній бізнес. От найважче зараз їм. У великого бізнесу є жирок, а от який вони будуть топити взиму.
Це правда.
А маленький середній бізнес потребує вашої підтримки. Тому зайдіть в холодну кав'ярню, як я от вчора, позавчора зайшов, просто всі в кав'ярню отак от в куртках, холод страшний, І тим не менше я купив каву, яку вони могли там зварити на той момент, і випив. Заходьте в маленькі магазини, щось купуйте, ну, тому що треба підтримувати сьогодні один одного.
Давай тоді підемо працювати і підтримувати один одного. Напишіть, будь ласка, ми з Дмитром розглядаємо можливість робити не один прямий ефір на тиждень, як зараз ми робимо по середах, а робити це двічі, бо ми бачимо, що дуже великий ваш інтерес, і дякуємо вам за це. Чи робити такі прямі ефіри частіше? І якщо ви написали так і не підписані на нас, то обов'язково підпишіться. Якщо ви написали ні, то все одно підпишіться і порадьте друзям підписуватись, бо останній ефір подивились понад 120 тисяч людей, а підписано вас менше. А нас це гріє, це підтримка нашого не бізнесу. Дякуємо вам дуже, не замерзайте, грійте один одного коханням і добрим ставленням.
Так, я все підтримую, що сказала Світлана, і ставайте спонсорами каналу. Спонсори матимуть, один з привілеїв спонсорів полягатиме в тому, що ми завжди відповідатимемо на їхні запитання, бо там тисячі, ну, сотні до тисячі запитань у нас надходить під допис, і будуть ексклюзивні матеріали для спонсорів. Будемо робити все, щоб гріти вас принаймні емоційно, а нас гріє ваша підтримка. Дякуємо, бережіть себе.
Пока-пока.